Зараз 19:36, їду на город копати картоплі, бо вдень пече немилосердно. А зараз так добре. Такий легенький вітерець повіває. Красота. Тож їду. Дивимось на мої огірочки. Огірочки цвітуть. Як то кажуть, що не цвіточок, то огірочок. Але ж дуже спека, чи вони бідні виростуть тут. І тут так само. А кріп гарний який. І тут теж хороші огірочки. Помідорки. Забула, як звуться. Вкопала картоплі собі, бо вчора Олі копала, а собі вже й не вкопала. Та й треба було їхати. Зараз вхололо трохи. Але як воно тут, бідне, все росте, не знаю. Вирвала два молоденьких кабачечки гарненьких, добре, що є. Буде вже на щось. Аж сьогодні вирішила дослідити, що з порічкою. Ну, є тут ось таке, але не таке вже ж дуже, що аж сохне. Ну, я колись десь бачила чи читала, що це оця склівка. Ой. Обрізала, лишила вона. Що буде вже? Залізла в ячмінь, трохи повирізаю осет. Стараюсь не толочити, але трошки поріжу. Кому букетик подарувати? Шикарний букет виріс в мене в ячменові. Красунчик.
Бачите, який букет нарвала, а якби зацвіло, насіялося б скільки. Трохи вирвала вже. Колюче воно. Покосила трохи тут, де було не викошене. Тут біля сливи зрізаної <clears throat> наросли пагони, позрізала. Попідкошувала, ще он трохи лишилося. Ніч з 7 на 8 в нас робиться страхота на дворі. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вівторок. І я зранку вирішила трошки пов'язати. Поставила я маркерочок, зараз покажу. І не знімала. Ось це я пов'язала вчора до цієї пори. Сьогодні поставила червоний маркер. Трошки пов'яжу. В'яжу та й дивлюся, чи вірніше слухаю, одним оком дивлюся відео наших блогерів. Щойно показувала, було вірніше відео з каналу «Моє подвір'я» про дощ. Гарний в них там дощ пройшов на Тернопільщині. А в нас вночі я там вставила, десь було о півтретьої, пів на третю. Таке блискало і гриміло, я встала, проснулася, закрила квартирку в дитячій кімнаті і вийняла з розетки від телевізора Думаю, мало ли що. Думала, може, був дощ, але нема дощу. Де він десь ішов туди на ліс, гриміло, блискало, не знаю. Ну, десь, видно, був. Дощу дуже треба, але це ж не від нас залежить. <clears throat> Я вчора багатенько пров'язала, чую, рука болить. Таке. Як бачите, то я в'яжу онучкину. Трошки пов'яжу і перейду знов на рукави дончиної. Багатенько я вже зв'язала, правда ж? Багатенько. Тож я в'яжу. Всім гарного і спокійного дня. До нових підключень. У мене не знати з якої причини почали сохнути флокси. Я вчора ось тут зрізала два кущі, бо прямо зовсім листя сухе. Квітують у мене вже лілії, ось такі жовтенькі, гарненькі. Це перецвіла чорнобривчик. <clears throat> А це голубий ніл мій. Сподіваюсь, що він буде такий голубий ніл. <laughs> Тут треба понасаджувати чорнобривців, але ж така спекота. Гарна лілія. Троянда плетиста квітує. Ось яке ця кохія. Так, і беріз. Юка тут розквітла. Я її була пересадила навесні, думала, не буде. А це мені сусідка дала, так розумію, що шиловидний флокс це. А це я була посадила тут насіннячко одне росте. Королиця ромашка. Дуже люблю її, вона така велична. Матіола пахне. Юка все ще цвіте. Тут теж виломала два кущі флоксів, засихає. А це щось так і не спитала в Гугла, що це таке, якась ромашка, дуже насівається.
Лаванда квітує. А це яблучко, воно там щось якесь прихворіло, це конфетка. І флокс ще тут зберігся, один чи два. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас вже середа. <clears throat> Вчора ввечері я попідкошувала на дорозі, брала телефон, але що я не зняла, не знаю. Попідкошувала і зібрала і винесла. Та й так любо подивитись чистенько. А це я вчора таки посадила кілька чорнобривчиків, треба з города привезти. Поливаю. Поливаю щовечора все. Гарно, як наростають пуп'янки на троянді, але бігом якось і перецвітає. Хочу показати, вчора почала я фарбувати свої газові труби, обрізала калину, щоб добратися, повирізала внизу там квітки якісь, таке щось просте. Поки знайшла щітку по металу, бо ж треба пошкрябати все, і почала фарбувати. Щітка якась не дуже важна, ляпає, але ну, таке, трохи почала, а сьогодні зранку захмарене і крапає дощ, але я згодна, хай буде дощ, потім покрашу. Подивіться, дівчата, ну чим вам не творчість? Те пофарбувала, ось це пофарбувала. Це пофарбувала. Сьогодні я працюю художником. Гарно, правда? Зараз 13:15. Знову жара, ну не така, як вчора, звичайно. Очікували дощ, але його немає. Шкода, звичайно, бо дощу треба. Я зранку дофарбувала труби газові. Лишилося трошки фарби, там я лазила <laughs> на калину, ту драбину спирала, бо ж ну, треба достати. І прийшлось мені фарбувати кілька разів, бо дуже вже такі труби були облізлі, особливо ті, що там тримають цю всю конструкцію. То лишилося в мене прямо кілька ложок тої фарби. Я пішла в сарай, знайшла, там ще була синя. Поїхала, купила White Spirit, розбавила, зробила таку кольору цієї павутинки. Пофарбувала, там в мене стоячок такий, що мотузки тримає, верніше, дроти там натягнуті, прання розвішую.
То вже й <laughs> лишилося, я ще й держак від сапи пофарбувала, і граблі там висять, такий зламаний держак, то я ще ті граблі, ну самі граблі, залізну частинку пофарбувала. А це вже відмилася від тої фарби, все зібрала, що викидати треба, вже ті коробки. Задоволена, що зробила. Та й сіла, пообідала, та й сіла, пов'яжу трохи. Пов'яжу внучкину, тому що тут не треба рахувати, а в рукавах там же ж ажур, то там добре треба дивитися, щоб не збитися. Ой, не поставила я ще сьогодні ж маркера. Ладно, потім поставлю. Чи поставлю зараз? Якийсь ось візьму синенький. Що то я сьогодні втну? Ну, вчора трошки пров'язала, але не так вже багато, як би хотіла. Але нічого. У мене тут ціле намисто з маркерів. Синій це буде сьогоднішній. Ух ти, втікли петлі. А ще знаєте, що я сьогодні зранку зробила? Я сьогодні зранку вирішила, що треба розпочинати обдирати шпалери в своїй кімнаті. І я їх обдерла трохи. Комп'ютерний стіл перетягнула в коридор. З усіма, <clears throat> все ж накладене там. Та й думаю, тут не буду тягнути в великій кімнаті, бо паркет подеру. То лишила в коридорі, сваху гукнула, то ми з нею перенесли. Я зняла гардину і попрала, і там, ну, штори там ще були. І придумала я, що куплю я інший карниз, менший, бо там в мене прикрутений до стелі. Мені вже зараз таке не подобається. Там на всю ширину на 3 метри. Треба буде зробити, вже буду робити без шторів. Можливо, жалюзі на вікно замовлю. Отаке в мене грандіозне щось там намічається, ремонт. Обдерла шпалери, страшне воно там стоїть. Ну, самі розумієте, як обдерти. Треба мені пофарбувати стелю. Було в плані мені натяжну стелю, ну, але я її рішила, що я не буду її робити, бо то дорого. Позашпакльовую і пофарбую. Вчора купила фарбу.
Отаким я сьогодні займалася. Зараз трошки пов'яжу, а тоді буду щось там далі робити. Половина літа раптом пролетіла, так з роками швидко проліта життя. Я позаду роки свої розгубила, і нема дороги туди й вороття. Скільки літ минуло, скільки зим прожито, хоч лічи, а краще лік не починай. Пронеслись у світі, як зоряний вітер, сліди загубились, марно не шукай. Десь у літніх росах йшла стежкою боса і пила солодкі від життя меди, і вплітало літо щастя в мої коси, і шептало тихо: скарб мій не згуби. Вже осінні роси впали в ноги босі, сивина у коси, де ж мої літа? По стерні в покосі я шукаю досі щастя того літа і його тепла. Вірш Наталії Деркач. Гарні слова. Невже ми дочекалися дощу? Я щойно думаю, зараз поїду на город. Там в мене є два рядочки цибулі, можна вибрати. Але почав крапати дощ. А це пускається. Ура! Господи, дай, щоб був тихенький. А в нас жнива розпочались. Озимий ячмінь за моїм городом. Ну да, як в мене ярий вже он до жовтий. Неочікувано. Прикольно. Клас. Мої квіточки на городі. Космея, що мені Наталя з Дніпра вислала насіння. Майори я купувала сама. А це не пам'ятаю, чи це Наталіне, це насіння чорнобривців, чи це моє. І кріп який класний.
Взялася дуже цю цибульку взяти, викопати, тут два рядки є. А тут дощ почався. І гримить. Тікати, певно, додому, бо змокну. Дощ, втікла. Кошенята тікають, он привезла чорнобривчиків посадити. Пустився добрий дощ. Посадити чи почекати? Посадила і залила. І тікаю, бо йде дощ. Як добре, що я втікла з городу, бо була б змокла конкретно. І на цій такій хорошій ноті я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися, що були зі мною. Я вам бажаю теж дощу, якщо треба, а як не треба, то хай вже не йде. Так як іде ніч, я вам бажаю, щоб над вами нічого не літало і не падало. Дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових відео.